Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot працює на основі того, що ми називаємо системою Copilot, складного механізму обробки та оркестровки. Він використовує потужність трьох основних технологій програм Microsoft триста шістдесят п'ять, а саме Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Teams тощо. Microsoft Graph – це весь ваш вміст і контекст, ваші електронні листи, файли, зустрічі, чати та календар. Large Language Model або L L M – творчий механізм, здатний аналізувати та створювати текст, який читається людиною. Усе доступно через природну мову. Він починається з підказки від вас у програмі. Copilot попередньо обробляє підказку за допомогою підходу, який називається Гра один. Простіше кажучи, Гра один покращує якість підказки, тож ви отримуєте релевантну та практичну відповідь. Однією з найважливіших частин Гра один є здійснення виклику Microsoft Graph для отримання вашого бізнес-вмісту та контексту. Copilot поєднує дані користувача з графіка з іншими вхідними даними, щоб покращити підказку. Потім він надсилає цю змінену підказку L L M. Ви можете бути знайомі з тим, що може робити L L M, на основі вашого досвіду роботи з ChatGPT або Bing Chat. Copilot отримує відповідь від L L M і обробляє її. Ця додаткова обробка включає додаткові звернення до графа, відповідальні перевірки штучного інтелекту, перевірки безпеки, відповідності та конфіденційності та створення команд. Нарешті Copilot надсилає відповідь користувачеві та команди назад до програм. Copilot ітеративно обробляє та оркеструє ці складні служби, щоб отримати результат, який виглядає як магія.